Це кадри російського обстрілу безпілотниками в ніч на перше січня. Один з дронів поцілив поблизу багатоповерхівок. Так, після атаки виглядає житловий квартал у спальному районі міста. Р Ф вдарила по Дніпру шахедами близько другої ночі. У багатоповерхівках вибито щонайменше сто вікон. Павло – мешканець пошкодженого будинку.
Там, наверное, вот первый, первый был такой слабоватый.
Вдома був разом з мамою.
Но у меня, у меня стекла старое.
Розповідає, у момент атаки спав, коли почув перший гучний вибух. Як зміг пересісти у крісло колісне, не пам'ятає.
И сразу же второй. А потом уже мы уже были на площадке. Жужжит. Ну и все, и в подъезде, и там уже третий, четвертый уже это. Четыре было, четыре вот сюда прилетело сразу.
Одразу після вибухів, каже чоловік, у будинку зникло світло. Ночував у родичів на першому поверсі. В оселі Павла вилетіли вікна та двері.
Пластина замочная. Вместе с пластиной замочной вылетела. Вот это оно получается э, со спальни, и прямое это, и это вылетело прямо. Российские уроды, честно, российские уроды, падлы уроды. Что такое творят? Просто, просто, ну нету слов.
Пошкоджений і гаражний кооператив поруч. Тут виникла пожежа. Олександр розповідає, вночі прибіг сюди, аби врятувати автівку. Однак вхід був заблокований.
Тут було багато людей, була на сусідньому ряду велика пожежа, там два гаражі згоріли повністю. Вибиті майже всі вікна, там одне залишилося цілим, лобове теж пошкоджене. Погнутий корпус, це, ну, мабуть, найкритичніше.
Внаслідок російської атаки по Дніпру понад п'ятдесят тисяч людей залишилися без світла, повідомив заступник міського голови Ігор Маковцев. Енергетики працюють над відновленням електропостачання.
На зараз відбуваються всі необхідні наради, всі необхідні технічні комунікації для того, щоб зрозуміти, яким чином і звідкіля буде можливість паралельно запитати ці будівлі.
Загалом пошкоджень зазнали дев'ять багатоповерхівок. В них вибито майже чотириста вікон, додає Ігор Маковцев. Станом на дев'яту ранку в обласному центрі заживили майже сімнадцять тисяч осель, повідомили в прес-службі ДТЕК. Ще вісімдесят три тисячі абонентів лишаються без світла. Антон Сіренко, Роман Михальчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.